Запорізький період був надзвичайно плідним в творчому житті Лілі. Марія Сергіївна, голова міськради, у виставі Леонова «Золота карета». До речі, автор Леонов з захопленням прийняв і виставу, і виконавцю ролі Марії Сергіївни. І в Москві вона одержала високу оцінку, премію. Її поставили на високий-високий п'єдестал критики московської. Мені здається, що якщо говорити про етапи акторської майстерності Лілі, то це один із крупних етапів її творчості. Актор Клейзмер, зустріч з юністю, а це із сином. Вірніше, він і син її, але вона його вважала свого сина. Дочка Мар'яна, Зарудна Ніна, Марія Тюдор Віктора Гюго. Ну, це вже вершина, це вже рівень, світовий рівень трагедійної актриси. Я навіть не берусь характеризувати, тому що я не критик, але знаю, що я ставив цей спектакль, працював з нею, але те, що відбувалося на сцені, чесно кажучи, я навіть себе уявити не міг. Незраджена любов, за яку я одержав державну премію, і де знову завдяки Лілі, завдяки її глибокому-глибокому проникненню в образ матері. Прикраса була цього спектаклю. Дивлюся на ці кадри і згадую ті незабутні дні і думаю, які ж вони були щасливі. А потім Донецьк, грешна любов.
Це жінка Мері в театрі Заньковецької, «Гроза над Гаваями», американка. От така вона була в ті часи в житті. І зараз, коли я от згадую я